І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Хойку з модом Above All за Україну. Та, я минуле відео закінчилось на тому, трохи на іншому, на моменті, де Румунія капітулювала. Зараз же я хочу спробувати зробити дещо інше, сконцентруватись на рятуванні Румунії. Типу, в першу чергу пройтись ось тут, сюди, обрізати їх. І сподіватися, що це врятує Румунію, бо в широкий фронт я не втримаю. Я не втримаю широкий фронт, мені некомфортно буде, мені незручно буде. Так, давайте ось тут протипіхотну атаку візьму. Протипіхотна атака прорив є. Ну, і на. Все. Що ж, оголосити. Оголосити. Байдуже. Тренування всіх я зупинив. Вперед. Агресивний наступ, але пріоритет в мене буде. Та. Пріоритет в мене буде один конкретний, а саме оточення. Створення оточення німцям в Румунії, зменшення кордону Румунії з Німеччиною і тим самим рятування їх. Так, наслідки якогось там землетрусу. Так, ось ця провінція довго мене в минулий раз тримала. Так, одразу збільшую виклик. Даю Франції право проходу військ. Румунія, будь ласка, та, Бухареста вже в них нема. Ага, і тут я вже атакую в їх провінцію, завдяки якій вони тримаються. Блін. Весь цей наступ не такий ідеальний, як хотілося би. Типу, руками б я б краще пройшовся. Так, все, зупиняю. Доходьте, куди йдете. Ті, хто йдуть, хай доходять. Всі свої регіони я звільнив. Так, падіння Львова, ага. Так, не атакуйте зайвий раз. Нащо збільшувати мені кордон? Поводимось максимально обережно, максимально. 39-й рік. Просто піхотку я не готовий. Так, давайте роту інженерів. Піхотку я не готовий досліджувати, бо це нам може дорого. Коротше, нам зараз дуже важлива кількість дивізій. Все. Вони розрізані. Це прекрасно. Все, все. Дуже хочеться вірити, що я тим самим зараз врятував Румунію. Але теоретично Італія може давати право проходу військ через себе. Але все одно хочеться вірити, що Сирія врятована мною. Так, відбийте їх з цієї провінції, а хтось іди сюди. Будь ласка. <laughs> Поки німці сюди не зайшли. Так, все, встигли підійти. Та що, сюди? Сюди підкріплення. Візьміть цю одну провінцію. Так, що в мене по дивізіях? Ну, окей. Ще 6 можу створити. Доєднайтесь кудись сюди. Румунія. Доєднатися якось в альянс би було б непогано. А тут ще у Франції немає альянсу, ну буває. Окей. Та що, контрнаступ тримайте, що офігелі? Атакуєте мене. Занадто багато хочете. Так, нова доктрина. Прекрасно. Беру купу бонусів. Беру Доктрину. Беру, заходжу сюди. Моторизовану армію. Ви 7. Видалити вас. Давайте попросити проход військ, вони погодяться. Завдяки чому мої наступи будуть звільняти провінції. Так, давайте ви 7. Зупиніться. Станьте навколо Галаца, будемо зараз допомагати Румунії звільняти провінції свої. Так. Не дайте капітулювати будь ласка. Мої дивізії, не дайте румунам капітулювати. Так, Галац ми звільнили. Без Галаца вже їм тяжче буде капітулювати. Сюди зайду. О, я забув, що мені ще свої провінції захищати треба. Упс. Так, дві дивізії сюди. Три з вас сюди. Розмріялись вони. Так, ви вдвох через shift сюди, ви вдвох сюди, сюди, сюди. Що ми зможемо звільнити потрібні мені провінції? Ой, та візьміть цю провінцію. Чому б ні? Хоча там тяжче буде захищатися, але то таке. Так. У нас є. Да, це якраз куди краще. Ну да, в мене, типу, в минулому відео, в кінці минулого відео було прям ну, типу, дуже сильне відчуття, що я міг зіграти краще. Ей, ви сюди. Звідси сюди атакуйте, сюди. Тут зараз ми вас захопимо. Я не дам капітулювати нашим друзякам. Так, 6 додаткових дивізій дістаю. Закидую їх. Оп. 3 ось так. 3 в окрему армію сюди. Приєднуйся. Да. Так, бонуси. Майстер засідок точно. Зараз точно концентруємось частково на захисті. Швидкість створення копій прекрасно. І оборонна доктрина, все. Так, ви через shift сюди. Ні, ви сюди. Моя мета звільнення Бухаресту. Погнали. Зараз Північну Трансильванію звільнимо. Є. Все. Ой, ой, не буде капітуляції. Не буде капітуляції Румунії. Ой. Що таке німчура? Так. Та прекрасно, прекрасно. Я це зробив. Я зробив щось максимально корисне для нашої перемоги, а саме оточення величезне німців. Так, яке в мене... Дивіться, я об німців втратив дуже прикро, але 13 тисяч. Німці об мене втратили 50 тисяч. А Польщу я також втратив 20 тисяч, дуже багато. Але Польща об мене втратила 69 тисяч. Прекрасно. А я навіть дивізію не можу створювати. Військових заводів не вистачає. Поляки, чому ви не забудували мої провінції? Могли б їх і забудувати, слухайте. Так, до речі. Так, трохи підпланував будівництво додатково. Так, ви всі, хто тут? По-перше, я хочу, щоб ви звільнили... Ну, давайте сюди пройдіться. Вперед. Тут плюс вузол постачання. Давайте... Ну, потім запропонуємо права проходу військ, щоб вони могли через мене Німеччину бити. Ось тут встати. Це було б приємно, якщо б, ну... Слухайте, я вам допоміг. Якщо б ви мені також допомогли, було б як мінімум приємно, знаєте. Я ні на що не натякаю, але якби ви мені зобов'язані своїм існуванням. Як мінімум. Так, будівництво, мені зараз більше виробництво, мені необхідне виробництво. Моторизована армія є.
Патріотичне виховання. Так, людських ресурсів зараз буде вставати все більше. Доктрина, погнали далі по доктрині. Неприємно, що тут не можу пробитись. Чому? Чому в мене тут не вистачає постачання, якщо я, типу, ось в вузлі... <laughs> Сусідня провінція, вузол постачання. Вони ж не могли зробити так, щоб... Немає зв'язку. Що? Та в сенсі немає зв'язку зі столичною системою постачання. Ось залізниця йде прямо в Бухарест. Ви не бачите? Да, я не отримую там постачання. О, я тут оточення зробив. Не навмисне, але зробив. З усіх провінцій сюди. Більше вбити німців. Так, є. Ну, в нас менше, ніж у Франції внесок в війну. Але й сили Франції незрівняно більше за мої поки що. Байдуже, давайте трохи поліпшимо. Все потроху поліпшимо. Є. Так, я б хотів вас сюди, сюди, сюди. Половину сюди, сюди, сюди відрізати від Італії. Бо вони явно з Італії отримують постачання частку. Тому відрізати їх тут від Італії було б прекрасно. Головне, щоб румуни не створили нам тут оточення. Так, у нас є мій регіон, який я не контролюю. Це Карпатська Русь. Куди обов'язково зайти? Все. Вони втратили все. Німеччина на Латвію пішла. Це ніяк не розширить мені кордон, тому байдуже. Це жодних додаткових проблем мені не створить. Так, я виробляю потяги? Да, все нормально. Так що у нас тут? 7 дивізій. Сюди, сюди. Погнали. Головне, щоб нам в спину сусня не вдарила. Це буде неприємно. Так, стоп. Тут щось я створив. Тяжкі для себе ситуації самого. Сюди, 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 сюди. Вперед. Я відновився сюди. Якщо мені ще вдасться Ужгород, Унгвар, який зараз називається Унгваром. Так, США, все. Знову США в нашому альянсі, та не в нашому альянсі, в альянсі Франції. Але ми з Францією на одному боці воюємо. Румуни мені ленд-ліз відправили. Ну, дякую, румуни. Що ще сказати? Дякую. Напевно. Ой, давайте ось це ось так розширимо, а ви всім сюди приєднайтесь. Ні, робіть те, що робили. Просто ви тепер ось тут фельдмаршала. Так, і сюди. Дуже хочу взяти цю провінцію. Ужгород. Мені необхідний Ужгород. Дайте, дайте, будь ласка. Мені необхідна ця провінція. Ви що, мене не розумієте? Я кажу, що прям необхідно. Так, Румунія, ти просто мій боржник до кінця життя. Я не знаю, як ти збираєшся відплачувати за те, що я тебе врятував. Я не знаю. Тебе нема стільки грошей, щоб відплатитись за врятування. Є! Є! Є, Карпатська Русь моя. Так, дивіться. Я б міг зараз інтегрувати. Стоп, ти не національне, тебе інтегрувати треба? Так. Ще вас двох інтегрувати можу. Давай, Буджак і Буковина інтегрувати. Півмільйона. Ну, 600 тисяч, тут майже 600 тисяч. Ну, насправді так. Насправді там непогана кількість населення. Так, все, полетіли.
Дати право проходу військ. Блін, альянс з Данією чисто. Північний оборонний пакт. Але я б краще співдружність націй, тому що там Литва і Латвія в співдружності націй. Я хочу співдружність націй. А ти як? Ти нейтралітет. Співдружність націй хочу. Хто у вас лідер альянсу? А, я створив забагато світової напруги. В сенсі, я вам допомагаю в війні, я нічого поганого не робив. Напав на Польщу, але Польща ворог зараз. На кого я напав? На Польщу, на Німеччину? Повернув свої провінції, власні провінції. Але да, дозволяю стоянку, дозволяю стоянку, дозволяю стоянку, дозволяю стоянку. З Данії, пакт про напад з Естонії, пакт про напад. Естонія, ти як там? Ой, воюєш ще з Фінляндією? А Фінляндія, ти в союзі з Німеччиною? Чому я не здивований? Вісь. Клята вісь. Так, окей, все, зараз ми тут відновимось і вісь посипеться. Наказ видалю. Тепер наша мета Берлін. <laughs> Бути з Данією в альянсі. Ну це прикольно. Давайте я збережусь, щоб я міг перезавантажитись, якщо що, і приєднатися до Данії в альянс, бо мені подобається сама ідея. Це прикольно звучить. Блін, але в них, до речі, тепер щільність дивізій, ну да, саме в польських провінціях досить сильна щільність дивізій. Це вже завжди так, у не лідера альянсу всі збираються, всі захищають не лідерів альянсу. Типу, легше мені буде по Німеччині йти, ніж по Польщі. Бо в Польщу всі скидають свої війська. Хто б мені скинув свої війська? Так, головне, щоб Франція трималась. Поки тримається Франція, все легко. Ну да, хай вони тут самовбиваються у мене. В принципі, це також дуже непогана ідея. Так, у Франції 28%, у мене 39%. У мене внесок в війну більше, ніж у Франції. Що саме собою зрозуміло, бо я врятував... Так, давай. Бо я врятував Румунію. Ну, я прям врятував Румунію. Ну і дуже багато... Дуже сильно виснажую німців. Ви прям дуже сильно подивіться на це. Так, патріотичне навчання, патріотична освіта. Так, це не цікаво, мені цікавий. Я хочу взагалі прибрати дебаф на армію і мати повноцінний виклик, повноцінний призов. Так, там біла смерть, прекрасно. Ой, чому прекрасно? Це ж для мене також проблема проти фінів. А фіни тут є. Ось фіни, ось фіни, ось фіни. На диво їх навіть багато. Так, підкріплення. До речі, спробуйте далеко не бігати, будь ласка. Так, я поступово розширяю свою армію на фоні, поки ми воюємо. Розбудовуюсь. Боляче, боляче. Але ну, їм більш боляче. Ну, типу так. Німецькі втрати об мене вже 146 тисяч в той час, коли я об Німеччину втратив 33 тисячі. Ну, співвідношення внеску в цьому плані неймовірне. І те, як вони зараз самовбиваються. <gasps> Ні, о, ні.
Ні, втримайте цю провінцію, не дратуйте мене. Ви вдвох відступіть. Мені не подобається те, що вони дозволяють собі робити з цією провінцією. Треба відбити їх звідси. Вони тоді з меншою кількістю провінцій зможуть сюди атакувати, але нам тоді складно буде тут стояти. Так, я щось дослідив. Нову піхотку. Теоретично треба, але мені ж. Це так, давайте арту. Ось нову арту я можу собі дозволити. На. Так, так. Стоянку кораблів, прийняв ленд-ліз від Латвії. Та-та-та. Так, відбити з цієї однієї провінції. Та я думаю, з цієї також було б непогано відбити. Давайте одного сюди. Все. Зараз із цієї провінції відіб'ю. Вирівняємо кордон, зробимо його красивіше. Та арта. Та давайте. Так, звідси б ще б одну дивізію відправив. І звідси також одну дивізію прямо в наступ. Все. Та давайте, відбити із цієї провінції, бо це гора, вона допоможе нам тримати кордон. О, активність виробництва збільшу. Так, мені треба, щоб тут було 35 підпорядкування. О, ні, цивільний нагляд. До речі, які в мене? В мене ти стоїш. Ні, стоп. Паняшка. Змінити. Поміняти на ось так, на військову поліцію. У нас зараз, дивіться, на гарнізон йде 5, ну, 16 тисяч. Я міняю на паняшку з військовою поліцією. І у нас на гарнізон йде 8700. Два рази. Два рази ми зменшили кількість дивізій, які йде на гарнізони. Які йдуть на гарнізон. Так, окей, хай вони самовбиваються. Я далі йду по доктрині, яка дасть мені. Ой, мінус ширину фронту. Мені ефективніше буде воювати і більше людських ресурсів. Ось так. Без однієї дивізії в підкріплення. Без однієї дивізії в підкріплення. Це болото. Сюди чи так, чи так. Вигідно буде атакувати. Так, окей, вони мені заважають тут зайти. Тому зупиняємось поки. Поки що. Так, знову. Ще раз. Пробую проатакувати сюди. Ні. Чи вдасться? Ой, кляті. Кляті працівники. В нас війна, і важлива війна. Якого біса ви, типу, незадоволені? А, ні, це Буковина стала і Південна Бессарабія. І посеред стана буде осередніми для чужих країн. Все. Це дві тепер повністю мої країнки. Так. Виробництво. Ось так, ось так, ось так. Погнали. Так, і прибираю. Да? Прибираю дебаф на армію. Тепер у нас не буде дебафів. Ще тут у нас є Illiterate, що? А як можна? Так, окей, давайте спробую. Ага. Ну це є ти. А чому? Да, ось. Коротше. Мені сюди пройтись треба. Щоб прибрати дебаф. Ну, та, значить, далі підемо ось сюди, сюди і сюди. Повернемо собі множник військово зобов'язаного населення. Там ще множник заводів в області буде прекрасно. Блін, Естонія капітулювала, все. Зараз вісь зможе більше сил на мені сконцентрувати, що якби не дуже приємно. Так, стоп, тут трохи під загрозою провінція.
Але нормально. Все під контролем. Ні, я візьму цю провінцію, мені байдуже. Вони активно намагаються так. То давайте піднімемо. Як генерала зробимо. Плюс генерал. Та ви впораєтесь, давайте 74, 75. Давайте, будь ласка. Приєднайся сюди. І всі нові дивізії так само приєднуйтесь сюди. Ой, тут. Да, німцям прям дуже неприємно проти нас воювати. Це факт. Знаєте, що головне, що Франція не капітулювала. Тоді німці вже зможуть повністю на нас концентрувати свої війська. Та вперед, навар, та. Та й чого я чекаю, давайте нову піхотку. Так, будівництво, дякую. Чи потрібен мені видобуток ресурсів? Та, мені потрібен видобуток ресурсів вже. Потрохи закінчуються ресурси, а купувати я не збираюсь. Та ну ви майже зайшли сюди. Так, стоп. Робимо по-іншому. Сюди, сюди. Затримуємо їх на підході. Зараз. 93, 94, 95, 96, 97. Так, стоп. Ще одного. Сюди, затримай. Давай, 90. Все. Стоп. Стоп. Ми дуже красиво вирівняли кордон. Якого біса Франція падає, я не розумію, враховуючи те, що США б мало піти в підкріплення. Але те, які ми зараз сильні, і те, як ми зараз стоїмо, це прекрасно. Людські ресурси є, виробництво яке ніяке є, нові дивізії будуть створюватись. Поступово зможемо і Польщу капнути. Ми тут прикол в тому, що ми стали майже по національним провінціям, а на національних провінціях в нас є бонус. Ну, тут тільки Пінськ, єдина провінція, яка не національна, в якій ми стоїмо, все інше національні провінції. А, ну да, і Карпатська Русь також виходить не національна. Дивно, що вони мене ще звідси не відбили, хоча б могли б через нестачу постачання. Але красиво. До речі, тут випадково є людські ресурси в неосередніх областях. Ха-ха-ха. Ось це прикольно. Ефективність іноземної підривної діяльності мінус, пошкодження гарнізонів мінус. Ось це топ. Я хочу князь терору взяти. <laughs> Та ну красиво, подивіться на це, красиво. Тримаємо Німеччину. Щоб Франція б не капнула. А їй відносно близько до капітуляції. Питання до Америки. До Америки, що? Чим ти зайнята? Пливи. Допомагай. Допомагай французам. Тебе 38, 135? У мене 52 дивізії. Якого біса? USA. Там потім ще сюди поліземо. Та буде красиво, буде красиво. Ригаю. Нагадаю, що я ще розробник ігор і в Factory тут скоро буде демка. І ви зможете безкоштовно пограти в одну з моїх ігор. В демку. В демку однієї з моїх ігор. Наголошую на тому, що це буде демка. Тому якщо ви додасте її до бажаного, ну це неймовірно мене підтримує. Так само, якщо ви придбаєте або додасте до бажаного якусь іншу мою гру. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також мене будуть неймовірно підтримувати. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!